Якщо на стіні є тріщини, стіна гнила, запліснявіла або відшаровується на великих ділянках, не витрачай гроші на виклик спеціаліста для ремонту. Не тільки доведеться заплатити багато сотень, але й чекати, поки зникне формальдегід. Спробуй цю просту у використанні ремонтну пасту, яку можуть легко використовувати як дорослі, так і діти. Просто нанеси. Йдеться про кут, тріщину або видалення графіті. Вирішує всі проблеми, і стіна буде як нова. Можна використовувати відразу, не потребує змішування, без токсинів і запаху. Навіть маленька жінка легко може пофарбувати ним стіну, і після висихання немає різниці в кольорі. Зараз при замовленні даруємо повний набір інструментів.
По-перше, ти не можеш називати мене шпаклівкою. Я водостійка паста для ремонту стін. По-друге, я дійсно недорога. По-третє, я дуже проста у використанні. Просто нанеси і розгладь, не потрібно змішувати, готова до використання відразу. Навіть маленька жінка легко впорається з цим. Головне, що я екологічний і нетоксичний. Після ремонту можна одразу заселятися. Зараз при замовленні ми даруємо повний набір інструментів.
Не купуй пасту, яка підходить лише для ремонту стін, але не є водостійкою. Краще придбай таку три в одному водостійку, протиплісняву і без протікань пасту для ремонту стін, яка спеціально призначена для захисту стін від плісняви, жовтіння та висолів. Вона готова до використання, не потребує змішування, не має потреби в шпаклюванні чи фарбуванні, просто нанеси і розгладь. Таким чином оброблена стіна буде водо- та пліснявостійкою. Проблеми не з'являться знову навіть через роки. Захист від плісняви, водонепроникний, без формальдегіду та без запаху. Може безпосередньо контактувати зі шкірою. Гарантовано оригінальний продукт безпосередньо від виробника.